Вітаю, друзі, Хапаю авто на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді Kia Optima дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим бензиновим двигуном, також автомобіль у нас на газу, газ вписаний в техпаспорт. На передньому приводі, автоматичній коробці перемикання передач. Пройдемося по комплектації. Лінзована оптика, також передні фари в нас затемнені і є омивачі передніх фар. Повторюючи поворотників на зеркалах, тонування вікон, безключовий доступ на передніх дверях. Шкіряний салон чорного кольору. Також є шкіряні вставки на дверних картах, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, два положення пам'яті водійського сидіння. Водійське сидіння у нас з електрорегулюванням відповідно. На водійському сидінні у нас є підігрів та обдув. Функція відключення курсової стабілізації, асистент при паркуванні, датчик світла, датчик дощу, мультикермо в непоганому стані. На мультикермі знаходиться пульт управління круїз-контролем та мультимедією. Давайте спробуємо завести автомобіль. Є кнопочка старт-стоп. Все заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також є двохзонний клімат-контроль, підігрів пасажирського сидіння. Пасажирське сидіння у нас також з електрорегулюванням, трішки пізніше покажу. Підстаканнички, підлокітник з шкіряною обшивкою та місце для багажу потрібного подорожі швидше дрібного. Також є камера заднього виду. Автомобіль у нас працює, точніше двигун працює рівненько, не димить, як на газу, так і на бензині. По задньому ряду. В досить таки хорошому стані. Немає ніяких затертостей, пошкоджень по шкірі. Також є зручний підлокітник з двома підстаканниками. Е, задній ряд сидінь у нас також йде з підігрівами. Є задні парктроніки. Невеличкий нюанс на задньому бампері в вигляді злізшого лаку. Безключовий доступ на пасажирських дверях. Пасажирське сидіння, як я вже і казав, з електрорегулюванням. Також нічого не потерте, є алюмінієві наставочки на порогах. Стан салону, в принципі, відповідає на свій пробіг. Є невеличкі скольчики на передньому бампері та потертості, та сколи на капоті, які вже є більш серйозними. Але це легко виправляється, головне, щоб нового щасливого власника був час та бажання на це. І зовсім забув сказати про пробіг даного автомобіля. Пробіг становить сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Власник запевняє, що пробіг рідний.
Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Тому хапай авто на Хапай авто.